Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 10 класу. Повторення. Сьогодні ми повторимо поняття степінь з раціональним показником і його властивості. І розв'яжемо завдання на цю тему. І так, ви вже знаєте, що добуток декількох однакових множників можна записати у вигляді степеня. Тобто, якщо у нас написано 7 в третьому степені, то ми 7 множимо на 7 множимо на 7 три рази. Основа, показник і повністю степінь. А в першому степені дорівнює самому собі, якщо а з множини дійсних чисел. А в нульовому степені дорівнює одиниці. 0 в нульовому степені не має смислу. А в мінус першому степені замінюється дробом 1 поділити на а в степені n, якщо а не дорівнює 0 і n належить множині натуральних чисел. Якщо ж ми маємо <clears throat> показник степеня у вигляді раціонального числа, тобто дробу, то при тому, що основа більше за 0, n натуральне число більше одиниці, то степенем числа а з дробовим показником m ділене на n є вираз корінь n степеня з а в степені m. І можна замінювати як степінь з дробовим показником на корінь n степеня, так і навпаки, і туди, і вправо, і вліво формула працює. Наприклад, а в степені 1 друга дорівнює корінь квадратний з а. Корінь квадратний з а дорівнює а в степені 1 друга або а в степені 0,5. Б в степені 3 п'ятих дорівнює корінь п'ятого степеня з b в третьому степені. 7 в степені 0,3. 0,3 ми можемо записати звичайним дробом і подати у вигляді кореня десятого степеня з 7 в третьому. І навпаки, корінь квадратний з 12 дорівнює 12 в степені 1 друга. Корінь четвертого степеня 7 в третьому буде 7 в степені 3 четвертих. Корінь дев'ятого степеня з 3а буде дорівнювати 3а в степені 1 дев'ята. І так, давайте потренуємося. Безумовно, що я запрошую вас спочатку роздивитися, поміркувати самостійно і виконати все, що можете.
Ну, а тепер давайте звірятися зі мною. 25 в степені 1 друга – це корінь квадратний з 25, 25 – це 5 в квадраті, тобто дорівнює 5. 64 в степені мінус 1 третя – це корінь кубічний з 64 в степені мінус 1. 64 в степені мінус 1 дорівнює 1 64, а 64 – це 4 в третьому степені. 4 помножити на 4 помножити на 4. З-під кореня третього степеня виходить 1 четверта. 36 в степені 1,5. Запишемо 1,5 як 3 других. 36 в степені 3 других. Корінь квадратний з 36 в степені 3. 36 – це 6 в квадраті, значить буде 6 в степені 2 помножити на 3. 6 в третьому. 216. 6 помножити на 6 помножити на 6. 32 в степені мінус 4 п'ятих. Це корінь п'ятого степеня з 32 в мінус четвертому степені. 32 в мінус четвертому степені заміняємо на 1, ділене на 32 в четвертому. Корінь п'ятого степеня з 1 поділити на 32 в четвертому. Поокремо можна записати корінь п'ятого степеня з одиниці і корінь п'ятого степеня з 32 в четвертому. 32 – це 2 в п'ятому, 2 помножити на 2 помножити на 2 5 разів. І тоді це буде 2 в степені 5 помножити на 4. З-під кореня виходить 2 в степені 4. 2 в степені 4 – це 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 2. 1 шістнадцята. Степінь з раціональним показником має ті самі властивості, що і степінь з цілим показником, а саме при множенні степенів з однаковими основами показники додаються, якщо числа а і b більше за 0, а p і q раціональні числа. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. При піднесенні степеня до степень показники перемножуються. Можна записати добуток в степені як добуток степенів. І а поділити на b в степені p можна записати як частку а в степені p поділити на b в степені p. Якщо а і b більше нуля, p раціональне число, то так само а в степені мінус p дорівнює 1 поділити на а в степені p. А ділене на b в степені мінус p можна замінити b ділене на а, тобто оберненим дробом, в степені p уже без мінуса.
Тренуймося. Зупиняйте відео, поміркуйте. Спростити вираз. А в степені 1 друга помножити на а в степені мінус 1 третя. Показники додаються, да? При додаванні дробів ми приводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде 6. 3 шостих додати мінус 2 шостих. 1 шоста. Друге. 2 в степені 4 п'ятих поділити на х в степені мінус 1,2. 4 п'ятих – це 4 поділити на 5, 0,8. 0,8 мінус мінус – це плюс 1,2, тобто х в другому степені. Третє. Показники перемножуються. B в степені мінус 5 в степені мінус 4 п'ятих при перемноженні показників мінус на мінус плюс, 5 скоротилося, буде b в четвертому степені. Четверте. Корінь квадратний з y помножити на y в степені 1,7 і цей добуток в степені мінус 1. Корінь квадратний – це степінь 1 друга. 1 друга можна записати десятковим дробом 0,5 і показники додати. 0,5 плюс 1,7 – це буде 2,2 і в степені мінус 1. Y в степені мінус 2,2. П'яте. 8m в мінус третьому в степені мінус 1 третя. Запишемо поокремо 8 в степені мінус 1 третя і m в степені мінус 3 в степені мінус 1 третя. Степінь мінус 1 третя запишемо коренем. Корен третього степеня 8 в мінус першому. M в степені показники перемножуються. 8 в мінус першому степені – це 1 восьма, а 8 – це 2 в третьому степені. Тобто корінь кубічний з 1 восьмої – це 1 друга. Мінус 3 помножити на 1 третю показник у m – це буде 1. 1 друга m в першому степені. Наступна задача. Знайдіть значення виразу. Ну, все так само. Перетворення ті самі, властивості ті самі. І знову запрошую вас потренуватися.
Перше. 49 в степені 0,5. 49 – це 7 в квадраті. Показники перемножуються, 2 помножити на мінус 0,5, це буде мінус 1. І 7 в степені мінус 1 – 1 сьома. 16 в степені 3 четвертих. 16 – це 2 в четвертому степені. Показники перемножуються, 4 помножити на 3 четвертих, 4 скорочується, 2 в третьому. І 2 в третьому – це 2 помножити на 2 і помножити на 2. 8. 0,125 тисячних в степені мінус 1,1 третя. Запишемо звичайним дробом 125 тисячних в степені, а тут переведемо в неправильний дріб. 1 помножити на 3 плюс 1, 4 третіх, мінус 4 третіх. Скоротимо 125 і 1000, це буде 1 восьма в степені мінус 4 третіх, мінус, заміняємо 1 восьму на обернений 8 перших в степені 4 третіх. Ми можемо це продовжити, записавши 8 як 2 в третьому степені. 2 в третьому показники перемножуються, 3 і 4 третіх перемножуються, 3 скоротилося, 2 в четвертому степені – це 16. Ще трошки потренуємося, зупиніть відео і поміркуйте. Перше. 36 в степені 1 третя поділити на 36 в степені мінус 1 шоста. При діленні показники віднімаються. 1 третя мінус мінус 1 шоста. 1 третя приводимо до знаменника 6, це буде 2 шостих. 2 шостих плюс 1 шоста, 3 шостих. 3 шостих або 1 друга. 3 шостих скоротили на 3. На 3. 36 в степені 1 друга – це корінь квадратний з 36. 6. Друге. 7 в степені мінус 1 друга і в степені мінус 3 п'ятих. Помножити на 7 в степені 1,7. Спочатку ми перемножимо показники. 7 в степені мінус 1 друга помножити на мінус 3 п'ятих. І другий множник дописали. Мінус на мінус плюс, 1 на 3, 2 на 5. 7 в степені 3 десятих. 3 десятих запишемо десятковим дробом. І при множенні степенів з однаковими основами показники додаються. 3 десятих плюс 1,7. 2 цілих. 7 в степені 2 – це 49.
Спростити вираз. Роздивимося. Перше завдання. Да? Перше завдання – це формула скороченого множення а плюс b помножити на а мінус b. Застосуємо її. А квадрат мінус b квадрат. Показники степінь в степені перемножуються. Це буде х в степені 1,5 помножити на 2 в третьому, мінус y 2,5 в степені 2, y в п'ятому. Спростили. В другому нам потрібно множник перед дужками помножити на кожен доданок в дужках, а потім звести подібні. Друге. 3х в степені 1 третя помножити на 2. Це буде 6х в степені 1 третя. 3 в степені 1 третя помножити на х в степені 2 третіх. 3 х, показники додаються 1 третя плюс 2 треті, 3 треті, тобто х в першому. Ну і дописали мінус 6х в степені 1 третя. Перший і останній доданок скоротилися, залишилось мінус 3х. В третьому нам потрібно застосувати формулу а плюс b в квадраті. Квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Ну і потім це допишемо. А в степені 1 четверта в квадраті додати 2 перший помножити на другий і плюс другий в квадраті. Мінус цей доданок дописали. А в степені 1 четверта в квадраті – це а в степені 1 друга. 2а показники додались, 1 четверта плюс 2 четвертих, 3 четвертих. А в степені 1 друга в квадраті – це а в степені 1 друга помножити на 2 в першому. І ось цей доданок дописали. Другий і четвертий доданок скоротилися. Залишилось а в степені 1 друга, можна написати корінь квадратний з а, плюс а в першому степені. І так ми сьогодні з вами повторили поняття степеня з раціональним показником і його властивості. Потренувалися на завданні. Тож виконаєте ще завдання, подібні до тих, що розв'язували зі мною. Потренуйтесь, будьте наполегливі. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!